Всім привіт! І ракурс вибрано так не случайно. Сьогодні в нас переробка моїх капиць. Я їх знайшла в секонді за двісті гривень. Це тенісне, спорт, ну, спортивне тенісне взуття. Ось так вони виглядають. Я знайшла в тіктоці ще дуже давно відео про те, як дівчата перероблюють свої взуття на няшечок. Тому сьогодні у нас ленточки, кружева. Це я взяла цю сіточку, тому що е, вона дуже похожа на, на, на цю сіточку. Е, тому я вирішила, що, можливо, вона буде. Саме, що потрібно зробити, це ось ці ось сірі штуки. І приклеїти підошву, бо підошві хана на цій, на цій. Тут прям. Да. Можливо, щось зробити з цими. Я хотіла, можливо, сюди бусинку якусь поставити, якісь мілашечка. Також в мене є дуже багато всяких різних. От кружевів у мене не дуже багато. А ось бусин всяких різних у мене прям завалом. Ось там, мені здається, щось цікаве має бути. Е, сьогодні це чисто improvisation. Просто подивіться, це мусить бути в мене на, на взутті. М- І щось, щось таке. Якісь, ну це, фу. Дивіться просто. Ми десь наклеїмо, і це буде уже просто, уже просто. Подивіться, як це може виглядати. Возможно, я їх угроблю. Но така їхня судьба, значить. Така їхня судьба. Я нічого з собою не можу поделать. Я б, напевно, хотіла м, приступати з того, що я маю. Це, м, це я хочу зробити ось такі от. Ні, напевно, я хочу перше зробити просто білі вставки. Білі вставки замість ось цих сірих. Я, напевно, до вас вернусь, коли наріжу їх гарненько. Я не знаю, я не вмію знімати відео. Мені просто нравиться це робити, і все. Так що прийду до вас. І так, обзор на кросовочки. Я вирішила зробити один, а другий показувати, як це зробила. Ну, це от, ось ця частина мені дуже подобається. Ось ця. Хм.
І так, кросовочок. Тут мені нравиться. Мені нравиться ця ня. Мені нравиться ця мілашкерс. Вот так воно може виглядати. Спереді теж мілашкерс. Збоку. З цим я мучилась найдовше. І, якщо бачите, тут я додала сіточку таку. Тут не додала сіточку. Е, можу сказати, що мені нравиться, що одна так, що друге так. Ну, оце от мені точно подобається. Це прям няшка. Це я, напевно, можливо, просто знімлю. І все. Тому що отако от просто. Опа! Зняли. Отак ніби виглядає набагато краще. Апгрейд мені нравиться. Оце от, оце от апгрейд мені дуже подобається. Все остальне. Мені ще не подобається, що тут атласна ленточка, і вона просвічує, просвічує клей. Притом не той клей, який зараз я наклеїла, а той, що був раніше. А його знімати тільки разом з шкірою. Я думаю, що я другий е- тапчик покажу вам разом, як я це робила. Ну, поки що отак от. І, чесно говорячи, навірно, я цей бардак тупо кидаю. Тупо кидаю, тому що, чесно говорячи, я дуже хочу спати. І мені ще рано вставати. Тому, напевно, буде зміна якоїсь моєї одежі, зовнішнього вигляду. Поки що отак от. Певно, я сюди приклею ленточку таку ж саму атласну, щоб воно, щоб я могла носити їх. Поки що цей, не можу сказати, що виглядає краще, ніж цей. Мені подобається ця штучка, реально дуже подобається. Але все остальне, ось от ці от, виглядає дуже по-дешевому, я би сказала. Реально, це виглядає дуже дешево. Дуже прям. І ці штучки, вони дуже гарно блистять. А намастиш клеєм, і вже все, не гарно блистять. Ну, так от. І так, це друга частина відео. Це вже сьогодні чотирнадцяте липня. Починала я це дванадцятого липня. І я провалилася.
Все, що я зробила з хендмейдів, це тут поставила два бантика. Вони няшки, мілашки. Зав'язала нову шнуровочку. Е, Ця штучка, це воно не при... просто прикріплено. Просто тут на бусинки тако прикріплено. Малесенькі бусинки стирчать звідси, бачите? Типу, іде великі бусинки, маленькі, і маленькі я просто просунула всю дирку, на цьому все. І зробила ці атласні штучки. Ой, це топ. Бачите, я навіть вже наскільки сильно мені лінь робити, що тут було сіре, і я так і лишилась сірим. Я вирішила, що я точно ще буду щось міняти в цих тапцях, тому що я хотіла прям сильний апгрейд зробити. Я хотіла якісь кружева багато додати, якихось бус, стразін, чогось прикольного. В итоге нічого в мене не вийшло. Я сумую, тому що я іспортила своє взуття. І я буду отак от в них і ходити. Отак от я збираюся в них ходити. Ну, всім пока. Підписуємося на мій канал. Не забуваємо, що перед тим, як іспортити своє взуття, треба багато раз подумати.